Цей готель хочуть забронювати всі. Розкажу про плюси і мінуси Sultan Gardens, а також дам альтернативи майже на 350 євро вигідніше. Sultan Garden – один із самих популярних готелів у Шарм-ель-Шейху, підходить для зимового відпочинку, адже знаходиться в закритій бухті Sharks Bay, має красивий кораловий риф, кольоровий, два понтони, є невеличкі піщані лагунки. Фішкою готеля це є його харчування, особливо вечері, коли подають дійсно багато і смачні морепродукти майже кожен день. Хороший вибір по рибі, м'ясу, фруктам, хороша зелена територія. Є гірка, яка підігрівається і впадає в теплий басейн, але на ній дозволяється кататись дітям до 12 років. Якщо ми будемо говорити про альтернативи, їх дуже небагато, і готель дійсно зараз фактично ціна якість, але можна розглянути парк Regency Sharm, який коштує на 350 євро нижче. По рівню харчування вони дуже схожі з Sultan Gardens. Це бухта Gardens Bay, одна із самих захищених для зимового відпочинку. Окрім тут є піщаний захід фактично по вище грудей або навіть по шию, і дуже красивий кораловий риф. Каскадна така сама зелена територія. А анімація навіть краще, ніж в Султані. Тут є і мангові вечірки два рази на тиждень. Тут працює турецька команда аніматорів, починаючи із йоги, акваеробіки і вечірні шоу, які одні з найкращих у Єгипті. Можливо, трошки буде уступати по рівню харчування на вечерю, але знову ж таки не колосально. Тому реально рекомендую парк Редженсі, поки є вартість. А інші альтернативи, наприклад, такі як Sunrise, Монтемар або Діамант, вони дорожчі, ніж Султан, і, в принципі, не бачу сенсу переплачувати. Єдине, за що там можна переплатити, це за наявність аквапарків і аквазон, які підігріваються в санрайзах. Тобто це величезні аквапарки, які гріються, і аквазони, на відміну від Султана, де гріється тільки одна гірка і впадає в теплий басейн. А так реально рекомендую даний готель, залишитись задоволені, і більшість людей дійсно приємно вражені. Плюс в 23-му була проведена реновація в номерах, номери стали свіжіші і одні з оптимальніших у своїй категорії. Тому для підбору бронювання плюс у коментарях, а також в шапці профілю є мій Viber і посилання на сайт.